I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
Даний мотоцикл має надзвичайно важливе значення для свого власника. Тому, в принципі, ми будемо відновлювати мотоцикл не так швидко, але й якісно. Тому що зараз ціни на запчасті досить високі, деяких запчастин взагалі немає в наявності, їх треба замовляти та чекати. Ну, в будь-якому разі ми це будемо робити якісно. Ці запчастини, які вже вийшли з ладу, своє відпрацювали, ми, в принципі, будемо міняти. Міняти будемо на нові. І старатимемося максимально відновити їх в оригінал. Ну, в будь-якому разі я цей процес спробую вам показати. Що будемо міняти, теж буду фільмувати на камеру. Ну, а ми дивимося далі процес відновлення. Значить, сидіння було повністю перешите. Брав нашивку, оцю обшивку, саму дорожчу, яка була на ринку, яка є в наявності, може, є й інші, але в даному випадку знайшов таку. Значить, було прийнято рішення. Тут ці оригінальні стакани, вони, значить, були тут зажмакані, тобто забиті, але, в принципі, верх повністю в хорошому стані. Тому було прийнято рішення поставити гофри. Вилочка вся перебрана, перемазана, все як має бути. Резина, бачимо, дивіться, тріщина. Тому це все буде замінюватися. Ну і відповідно мінятимуться там тормоза, перебиратиметься, тому що воно ще не перебиралося. Є деякі моменти проблемні з, ось бачите, з тормозним рычагом. Він заварений, бо шліцеву часть було зірвано. Це ми теж замінимо. В принципі, буде як нова копійочка. І так, придбали ми невеликий мішок запчастей. Два скати у нас нові, абсолютно нові, причому дуже хорошої якості. Не Китай. Значить, дві камери, повністю підшипники, повністю сальники для двигуна, новий воздухан, там нові елементи проводки, нові лампочки в повороти та в головне світло. Ну і зараз показую, що ще буде мінятися. Made in Vietnam. Тобто резина навіть не Китай. Ну, на вид, кстати, вона класна. Гарний протектор, це нова резина 22-го року, свіжесенька. І зараз перевзуваємо наш мінчачок, нашу макаку на нову резину. І задній тормозний барабан зараз замінимо. Ось покажу. Отакий у нас є новенький, гарненький. Зараз ми це все замінимо. І дивіться, для мене це зараз буде година часу, а для вас просто наступний кадр.
Оп, який красунчик. Ми виставили отут ось в кінці нашу тяжку, виставили, значить, її зашплінтували, все якісно, все підконтрагаїли. Далі перевіряємо наш тормоз. Чуємо, крутиться колесо класно, бієння немає і немає ніяких тертів, що колодки не чухають. Давайте дужче крутнемо. І тепер нажимаємо легеньку педальку ось. Клац. Чітко, тормоза бомба. Виставили. І тепер будемо зараз контрагаїти. Контрагаїть будемо вже. Раз. Так, і ще одна гаєчка десь тут. Опа. І друга гаєчка є. Так, далі просто законтрагаємо. Оп, все, зажали. Тормоза виставлені, тормоза чітко. Не можу це не засняти. Значить, поршень в мене вже давно снятий. <laughs> Дивлюся, значить, ось, ну, вже ж вскрив. Сухо. Нема ні каплі масличка, абсолютно. Ні грамулечки. Де-не-де. Все сухе, абсолютно все сухе. Десь там воно на дні в одному. А так он все сухо. Вон на дні видно, що там пару капель є. Можна пальця вимазати, а так. Такі справи. Також, в принципі, ось ми бачимо, де тут на дні ось було. Це не масло, це вже земля якась, чи я не знаю, це, ну, нема масла, коротше, це понятно. Далі йдемо. Ну тут все буде перебиратися, абсолютно все мінятися, того що, ну, мається на увазі розхідні матеріали, сальники, подшипники і так далі. Люфт сантиметр. Ну, відповідно, шестерні будуть хрустіти, все буде. Такі справи. І так, друзі. 2 часа плідної роботи. І дивимося на наш результат. Це все блистить. Чим менше грязі буде на наших циліндрах, на нашій головці, тим менше він буде грітися. Значить, головку буду ще замочувати в солярі, вона просто закисла нереально. Картера стерильні. Все видраїлось просто. Кожна деталь. В кожну деталь вкладена душа.
Так, отже, значить, хай все воно висихає, це все промите бензином і солярою. Пішов порядка 3 літрів, промивав компресором під високим тиском, і струя на пульверизаторі дуже-дуже мелка, щоб більший напор був. Так, з цим готово. Для вас це буде наступний кадр, а для мене вже, мабуть, наступний день. Проводимо наші картера до порядку і переходимо до зборки, в принципі, нашого двигуна. Сальники, підшипники і так далі. І так, сьогодні новий день, нова робота, той самий двигун. Значить, ось бачимо на нашому столі наші нові підшипнички. Значить, повністю все ми зачистили, все обезжирив. Додатково ще буду обезжирювати отут, коли буду з'єднувати картери, коли буду встановлювати колінвал. Значить, за допомогою такої приспособи, газової горілочки, будемо гріти зараз містове. Містове будемо гріти отут ось, зараз покажу. Ось таким ось способом. Для чого це ми будемо гріти? Це ми будемо гріти для того, щоб подшипник краще зайшов в своє містове. Зараз гарненько прогріваємо і встановлюємо туди наш новий подшипник. Отже, складав, складав коробку і щось не виходить. Значить, первинний вал. Ось він, наш первинний вал. Мені так здалося, що тут чогось не вистачає. Наприклад, частини валу. Ось чого хрустіла третя коробка. Я цей вал ледь знайшов, ну, за нормальну адекватну ціну. Новий вал провалявся десь в якогось діда в гаражі досить довгий час. Ну, в принципі, він в гарному стані, цементація вся є на місці, зуби всі цілі, не полузані, і головне, шліци і різьба теж все ціле. Зараз ми його все акуратненько відшліфуємо, змажемо і перемістимо всі наші шестерні на цей вал. І збираємо коробку. <clears throat> Значить, вже коробочку ми зібрали, нашу коробку передач. Збираємо, значить, повністю. Так, кришка коробки. Все обезжирили. Намазали герметиком. Прокладочка була в комплекті, обов'язково. Бачите, як вона сюди красиво сюди вжимається. Бомба.
Тепер трошки все перетягуємо і обов'язково отверткою від руки зараз прокрутимо, підтягнемо. Воно все буде герметично, все буде класно. Це ввечері сидиш, запах бензина, кайф, гараж. То, що треба, не вистачає ще баночки пивка тільки. Значить, в дитинстві і подумати не міг, що буду цим займатися. Думав, що там ті мотори собирати. Тут, оказується, поки його все вичистиш, поки все зробиш так, як треба, то не так воно швидко і робиться все. Значить, ми його все обезжирили, зробили гарненько. Ось наша нова прокладочка. Значить, прокладочка має отліви. Оці ось два вушка должны вкладатися отак. Зараз покажу трошки ближче. <clears throat> Отак воно має бути. Зараз прогерметизуємо знизу легеньким, тоненьким слоєм, багато не треба. І обов'язково, бачите, воно одна дірочка, друга дірочка. То канал для смазки масла. На цей стандартний солідол воно вимиє, це не страшно, нічого йому не буде. Головне потім після обкатки поміняти мастило. Ну, в принципі, все, йдемо далі, збираємо. Повністю все затягнув, все готове. Зачистив, дивіться, як зачистив. Обезжирив і продув все компресором. Зараз легенько герметика, чуть-чуть, от буквально саму малость. Потім надівається така красива прокладочка новенька. Зверху ще трішечки герметика, от саму малость. І гарно, якісно вжати його. І дати йому постояти більше доби, щоб воно все висохло. І моторчик, ця частина в більшості буде зібрана. Далі переходимо до поршневої групи. І так. Спроба 10 701, примерно так, точно не менше. <clears throat> Неправильно було налаштовано зажигання. Значить, його перенастроїв, підключив от якось, коротше, бензин на швидку руку в пляшку. Пробуємо заводити. Була проблема, обскакував храповик. Це поправив, храповик в ідеальному стані. Заводимо. Даємо трошки газку, не прогріта ще. Тупо на вулиці. Туман, туман. Мокро, сиро, туман. І в гаражі в мене завівся дракон, звісно, ну тут пиздець, дихати нічим просто. Фух. Це просто жесть. Прикол на приколі. Єбала жаба гадюку, блядь.
Значить, уже майже фінальна зборка. Підключили повороти, зараз буду перевіряти. Поставив нові гарні пульти. До речі, це хоч і Китай, але це алюміній, це дорогі класні пульти. Бо є такі самі, тільки пластик. Ну, пластика я не захотів. Зараз збираємо, значить, <clears throat> наш щиточок. Підключаємо проводочку. Ну, в принципі, я вже підключив, зараз треба ще перевірити. Поставили нове реле поворотів. Ось таку лапку замовив. Ось така лапка класна. Вона відкидна, вона, виходить, стандартна дричка там, а це відкидна. Нові лампочки замовив. Коротше, все нове. З цього мінчака один я старий тут його збираю, все решта нове. Ну що, друзі, пройшло ще 2 години мого життя, я назву це так. Поставив нові, класні, гарні пульти. Шикарно, все чітко. Завожу і нема світла. Завів, нема світла, і хоч ти, боже мать, пой. Нема світла і не йде напруга з нашого комутатора КТЗ. Довго думав, довго дивився, почав проводку дивитися, і оказується, отут було попутані всі провода у фішці. Китайці напутали. Лише один провід по своєму піну підходив. А що в цьому пульті не працює одна частина поворотів, не працює піпіпка і не працює ближнє світло. Будемо знову дивитися. Це вже наступний раз. Значить, це все передивляюся, збираємо його. Ну і вже показую фінальний результат. Надіюся, що до цього вже скоро дійде. А це нова свічка. Новесенька. Підключаю, іскра мамонта вбить може. А тут дивіться. Бачите, вона обірваний електрод. І підключаю, вроді іскра є. І, звісно, що коли я її закручую в циліндр, іскри немає. Вибачте, я проїбався там 2 часа. Іскра є. А коли ставлю циліндр, іскри немає. Значить, я думав, що на електриці в мене буде все. Але далеко не все. Оказується, оця ж проводка, ось вона теж куплена, це все Китай. Там не хватало одного провода. А це у нас лампочка нейтралі. Це я поставив ось краб і спеціально до фішечки перевіряю, не хватає одного провода. Зараз підключилося. Нажимаємо першу скорость. Клац. Нейтралька потухла. Клац. Все м'ягенько, гарненько. Це взагалі бімба. Все працює, все так, як треба, все буде відновлено по оригіналу. Ну, звісно, китайці, не то що сказати, вони мене удивляють, вони трохи аж мене починають сердити. Там зекономили, в пульті перепутали, одного контакта нема, все перепаював. Тут все теж перепаював, переробляв. Ну, коротше.
Нічого, діло буде. Скоро буде звук. І так, 1 січня, 3:30 вечора, на дворі вже темніє. Так, зробимо ракурс подальше. Минут 7 назад я його прогрівав. Значить, ще поки що навіть з пляшкою. Навіть без підключеного бензобаку. Попробуємо зараз його завести. Так, сюди, це сюди. Попробуємо проїхати хоча б на першій скорості перший раз за 3 роки. Не хоче. Сос. Все чесно, відео, чесний обзор. Ага, на підсосі. Ну, як бачимо, холостий ход работає. Осталося заделать сидушечку, осталося стоп зробити. Ну, стопом там свої приколи, але то фігня. Маємо ось такий ось результат уже в принципі. Завершаючий етап. Ось така у нас бджілка. Оса. І так, друзі, получив нові посилочки на наш мінчачок. Зараз показую, що я отримав. Показую. Значить, дивіться, яка красота. О, пахне, пахне якістю. Китайський, правда. Але, на секундочку, я вже пробував. Радіатор. Норм. Віддав 980 гривень. Ну, майже 1000 гривень. Зараз будемо адаптувати її фару. Так. Гарненький новенький стоп, сигнал. Ну як новенький, він поїздив чуть-чуть. Але цілесенький, гарний. Дивіться, який красивий. Все чітко. Ну і самий сок, звісно. Це показує зараз вітровик. О, це взагалі просто кайф.
Дивіться. Зараз будемо ставити. Гарно запакований, до речі, в коробку. Коробочку. Так, ти що, так він має бути. Вау, ну це просто кайф. Зараз це все пакую, ставлю на моцика і покажу, що ми робили. І так, мінчак, макака, наша жовта машинка. Заводимо. Показую світло. Яке світло стандартне. Ось так це виглядає. Зараз знімаємо, значить, знімаємо нашу фару і ставимо сюди нашу нову ледовську. Там роботи з нею мінімум. І так, друзі, я показав, що світло, головне світло на нашому мотоциклі погане. Скажімо так, воно саме стандартне. Отакі ось кліпси, що були ну, самі стандартні, які держать наш отражатель. Отверточки витягуємо їх. Вони витягуються легко. Все гарно. Так. Це така ось наша аж четверта лампочка, сама стандартна була. Вона нам не потрібна. Ну, лампочка то потрібна, десь в хазяйстві пригодиться. Але сьогодні. Ай, бляха. Забрав, нарешті ж забрав нашу LED фару. Ну, ось такий наш стандартний отражатель. Вони одинакові. Зараз беремо і міряємо наш китайський. Дивіться, як гарно став. Ну, став в оригінальне місце, тому що діаметр їх однаковий. Діаметр 178 мм. Ну, щоб кому буде цікаво, той буде знати. Ставимо, тут у них є верх, є низ. Оце у нас верхня лінза має бути зверху, здається, так, начебто нічого не путаю. Так, зараз ще раз перевіримо. Так, ну отак. Зараз поставимо і перевіримо. І покажу результат. Ставиться на своє місце дуже легко і просто. Ось так виглядає наша фара лінзована LED. Ну, блін, класно виглядає. Взагалі стала як рідна, ідеально. Ставимо її, значить, на своє законне місце. Тут є шнурочок, ось провід такий. До речі, провід цупкий, гарний. Ну, наскільки вистачить, не знаю. Це вже будемо тестувати і дивитися. Ставлю і показую світло. Ні, ну слухайте, ну це зовсім друга справа. Дивіться, як він смотриться. Просто бомба, ракета. А ще вітровик буде. Ууу, та це вообще шняга. І так, Мінськ, нова фара, новий карбюратор. Карбюратор Мікуні. Так, включаємо зажигання, демонструємо фару. Бачимо, що зараз повна темнота. Ну, за исключением мого гаража, в принципі, там ми теж виключили світ. Включаємо, заводимо. Це ближнє світло. Це дальнє. Ближнє. Дальнє. На минимальных оборотах есть маленькое мерцание. Но це на камеру, кстати. Да, це на камеру. Свет просто, блядь, бомба. Дивіться, яка чітко світильна границя. Далі. Так, це ось наша стара вихлопна труба. Стара, ржава, зігнута, зігнута, кріплення немає. Ну, коротше, такі діла. І ось наша коробочка приїхала. На вулиці мороз. Просто лютий.
Ось така вихлопна труба приїхала. Зараз розпакую, покажу ближче. І так, розпакував. Ось вона, тільки подивіться, оригінал. Грязна, правда. Тут продавець молодець, все вичистив. За резиночками, з кріпленнями, рівненьке. Десь сказав, тут дві маленькі вм'ятинки, а ось вона одна, ось бачу. І десь з другої сторони, і ось друга. Ну це мінімально просто. Це оригінальний совдеп. Бачив китайську вихлопну трубу, вона коштує 1500 гривень, але отак постукаєш, ну, там фольга, просто фольга. Було прийнято рішення брати нормально, якість робити для клієнта, робити як для себе. Тут даже ось нічого не зачухано, по краю не обгорівший, хром не обкуцаний. Оце ось, ну, це грязь, це все грязь, це все вимиється гарно, наполірується і буде блистіти, як котові яйця. І так, установка карбюратора Мікуні, Японія, на Мінськ. Мінчак, наша макака. Просто так він не стає. Шпильки довгі. Одну шпильку треба підпилювати. Показуємо, бачите? Накрутив гаєчку. Фокус. Накрутив гаєчку і відпилюю 5 мм шпильки правої. Це раз. Перший момент. Другий момент. Розсверлив максимально. Розсверлив посадочні міста. Значить, під ну, ці вуха, коротше, розсверлив. З оригінальним карбюратором він стоїть. Центральний отвір підходить, він ідентичний. А кріплення не підходить. Розсверлив, стає чітко, але шпилька впирається ось сюди, ось сюди. Впирається шпилька, ну шпильку треба підпиляти. Підпиляю, ставлю, завожу і подивимося, стоїло воно того чи ні. Ну що ж, друзі, ось і настав цей момент. Будемо прощатися з нашим, скажімо так, експонатом. Досить таки хороший мотоцикл. Дуже багато я вклав сюди роботи, потратив часу. Але час, проведений, так скажемо, з користю та з емоціями, не вважається потрачений. Багато чого було замінено, як я раніше сказав, але ні про що не шкодуємо. Відновлено максимально, наскільки зміг. Ну, в даному випадку стан дуже-дуже даже хороший. Значить, наш Мінськ відправляється до свого власника, і його чекає відкриття сезону мотобайку. От в такому, скажімо, в такий час даний мотоцикл буде приймати участь. Нет.
Даний мотоцикл відправиться в подорож в одне місто, не буду називати куди. 100-110 км туди відстань в одну сторону і назад. Йому теж треба буде повернутися. В даному випадку все підготували, заправили, все змастили, наготували мастило на доливку на всякий випадок в коробку. Надіюся, що воно не понадобиться. Мастило двохтактне в двигун, декілька лампочок і, в принципі, декілька свічок. От і все. Друзі, дякую, що дивитесь. Кому було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В кого є питання, запитуйте. Далі буде більше. Далі буде ще один проект по відновленню. Поки що тільки проект, але скоро вже буде реальність. Ну що, дякую за перегляд. Всім пока.
Величезна.